Перед тим, як я буду закликати нас до молитви, я би хотів поговорити на таку невеличку тему, як Божий захист. Я хочу прочитати вірші, які в Святому Писанні показують і доказують, що Божий захист є в нашому житті. Відкрий Псалом 46, перший вірш. «Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти огорнеш мене радістю спасіння». Зараз. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Второзаконня 31:6. Тому що ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. Будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, Він той, хто ходить з тобою, не опустить Він тебе і не покине тебе. Ісая 54:17. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. І ще хочу таки невеличкий, прочитати невеличкі вірші. Псалом 118, 5, з 5 по 12 вірш. «У тісноті я закликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюся нікого. Що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятись на вельможних. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий огонь, а я бо Господнім ім'ям їх понищив. Слово Боже – це меч, який зможе побороти усілякі страхи та вплинути на тяжкі обставини. Ось в нас зараз іде війна, і це дуже така складна ситуація в нас вийшла, але зараз у нас мир, і ми бачимо, що Господь нас охороняє, і незважаючи на те, що війна йде, в нас ще такий благословений час, ми можемо служити Богу. І нехай ці вірші, які я вам прочитав, нехай вони укріплять вашу віру в Бога. Будемо звершувати нашу молитву, давайте встанемо на наші ноги, тому що Він достойний всієї хвали та честі. Будемо молитися. Дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за цей час, який Ти нам даєш, Господь, що ми можемо збиратися, Господь, в церкві і славити Твоє святе ім'я, що в нас ще мирне небо над головою, незважаючи на те, що, Господь, війна йде, Господь, Ти нас ще охороняєш. Ми просимо, Господь, Ти бачиш нашу ситуацію в Україні, Ти бачиш, йде війна. І ми просимо, Ти захисти нас, Господь, Ти, нехай ворог піде з нашої землі, Господь. Ми читали вірші, Господь, що Ти охорона, Господь, що Ти не даш нас в обіду, Господь. Ми просимо Тебе, Ти захисти нас, Господь, тому що ми віримо в Тебе, Господь. Ми віримо, що Ти нас захищаєш, Ти наш захист, Ти наша опора, Ти той, до кого можемо прийти в будь-який час, Господь, який допоможе і не оставить. Ми просимо Тебе за владу, Ти даруй їм правильно керувати державою, Ти допоможи, Господь, пусть дай їм мудрості, Господь, Ти благослови, Господь, наших воїнів, які захищають там Україну. Ти благослови, нехай Ти будеш з ними, нехай в них буде Твоя свята віра, Господь, і Твоя свята охорона, Господь. Да, ми звертаємось до Тебе, і ми віримо, Господь, що Тобі нічого нема неможливого. Ти можеш, Господь, гори передвинути, Господь. І ми просимо, Господь, Ти захисти нас, Господь, тому що ми віримо, Господь, що Ти на нашій стороні, Господь, що Ти змилуєшся над нами, Господь. І навіть, Господь, через цю війну, Господь, славиться Твоє святе ім'я, Господь. Ми просимо, Господь, Ти захисти, Господь, Ти будь з нами, Господь. Помилуй наш народ за наші гріхи, які ми робимо, Господь. Ми такі грішні, Господь. Немає ніякої людини, яка без гріха, Господь. Ти прости наш народ, Господь. Ти будь милостивий, Господь. Ми просимо Тебе, Господь. Ти даруй, Господь, нашій Україні мир, Господь. Ми просимо, Господь, вдемося в Твої святі руки. Але якщо і не так, Господь, но через те все одно славиться Твоє святе ім'я. Ми будемо Тебе благодарити за все, благословляти Твоє святе ім'я. Ти благослови подальше це служіння, яке є, Господь. Ти будь з нами, Господь. Пусть славиться Твоє святе ім'я, Господь, в будь-який час. Амінь.
Амінь. Слава Богу.